Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Сьогодні ми знаходимося на будівництві і наше відео присвячено правилам експлуатації мережевих перфораторів, а саме порушення правил експлуатації. Будемо проводити тестування на моделях ер ейч шістнадцять. Сьогоднішнє тестування буде відбуватися наступним чином. Один перфоратор ми віддамо майстру, який буде використовувати його протягом тижня та дотримуватись усіх правил експлуатації. А другий перфоратор ми віддамо іншому майстру, який за цей тиждень повинен порушувати всі правила експлуатації та просто, грубо кажучи, знищити інструмент. Потім ми розберемо обидва перфоратори та подивимось, як вони виглядають зсередини. Але перш ніж передавати інструмент спеціалістам, давайте подивимось на комплектацію та переконаємось, що вони абсолютно нові. Як ви можете переконатися, перфоратор абсолютно нульцевий. На ньому жодних слідів експлуатації. Його потужність складає один кіловат, сила удару три і чотири джоулі, чого цілком достатньо для роботи на будівництві. І працює цей перфоратор зі стандартними бурами ес де ес плюс. Відкриваємо наступне, щоб переконатися, що він також новий. Два абсолютно нових перфоратори, які буквально за декілька хвилин підуть в роботу. Про один будуть дбати як належно, а другий будуть просто знищувати роботою. О, здається, я й майстра знайшов. Доброго дня! У вас буде пару вільних хвилин?
Доброго. Та хоч півгодини.
Приїхали до вас на будівництво з цікавою пропозицією. У нас є два мережевих перфоратора.
О, кажіть.
Один ми хочемо віддати вам в роботу, щоб його прям знищували, порушуючи всі правила експлуатації, а другим працювати впродовж тижня, але дотримуючись правил експлуатації. Зможемо?
Та, думаю, так. Цікаво, цікаво.
Супер! На перфоратори, з яким будуть порушувати правила експлуатації, я нав'яжу трошки в'язального дроту, щоб можна було його відрізнити від того перфоратора, з яким все має бути окей. Можете їх забирати, але спочатку декілька слів розкажіть, як саме будуть порушуватись правила експлуатації з цим перфоратором, а які правила будуть дотримуватись з ось цим.
Ну, щодо цього, я думаю, ми заб'ємо на мастило, він не буде відпочивати. Включили, до кінця дня не вимикаємо, навіть якщо нічого не робимо. Пісок, ну, кидати не будемо, але буде попадати. А щодо цього, ну, перед початком роботи змастимо обов'язково. Е, там періодично будемо давати йому відпочивати час, щоб він не холов, і в цілому дотримуватись правил використання.
Вони ваші на цілий тиждень.
Чудово.
Побачимось за тиждень.
Друзі, ми повернулися на будівництво, куди ми віддали в роботу наші перфоратори на два тижні, оскільки одного нам здалося замало. Нагадаю, одним перфоратором користувалися аби як, порушуючи усі норми експлуатації, а другий працював так, як того вимагає правила експлуатації. Давайте для початку подивимось візуально, наскільки вони між собою відрізняються. І одразу видно, що перфоратор, яким користувалися аби як, значно брудніший за той, яким користувалися правильно. Ось ми повернулися з будівництва. Ми знаходимося на звичній для всіх студії і будемо розбирати наші обидва перфоратори. І щоб не заплутатись, ми той перфоратор, який використовували не по правилам, помітимо хрестиком. І сам інструмент також десь тут. І розпочнемо розбирання з того перфоратора, який використовували по правилам. Нагадаю, розбирати інструмент шуруповертом можна, але не можна збирати його назад шуруповертом, щоб не зірвати різьбу на кріпленнях. І одразу що ми бачимо? Якісно виконаний ротор нашого інструменту. Дістаємо редуктор, бачимо п'яний маятник, все чисте, все в нагальному стані, все виглядає дуже добре. Тепер підрозберемо патрон, щоб дістати решту редуктора, і особливо нас цікавить молоток та наковадло. Знімаємо стопорне кільце. Опа. Знімаємо другий стопор, який ще більший. Він легко знімається. І тепер дістаємо другу частину редуктора, в якій знаходиться ударний механізм. А тепер дістаємо молоточок. Молоточок цілий, без признаків ушкодження, все ціленьке, все дуже добре виглядає. Що я можу сказати? Перфоратор, яким користувалися правильно, виглядає зсередини дуже-дуже добре. Молоточок цілий, наковадло звідси бачу не розбите, все добре змащено, двигун не в пилюці, все чистенько. Єдине, що не вистачає трошки мастила в патроні, але це не сильно критично. А тепер розбираємо перфоратор, який більш брудний, одразу бачимо, яким неправильно користувалися. Так, і тут ми також бачимо, що в принципі, ротор абсолютно чистий. Ну, трошки, можливо, пилючки якоїсь на підшипнику. А так, загалом, ротор чистий, крильчатка чиста. Позбавляємось гвинтів і дістаємо редуктор. О, ну тут прям все запущено. Тут все в білій крихці, будь то газоблок, чи цегла, чи що це ще може бути. Смазка вся чорнюча,
Місцями трапляється біла, але здебільшого все чорне. Також на молоточки бачимо крихта, якої не повинно бути. Але сам молоточок цілком в нормальному стані. У верхній частині корпусу також вся змазка в якійсь крихті, все брудне, страшне, наче сюди налили багна якогось.
Не дивлячись на те, що молоток та наковадло в перфораторі, яким користувалися неправильно, не розбиті, про погане використання свідчить абсолютно забруднене мастило, яке буде швидше зношувати всі внутрішні елементи. У вас вийде з ладу як наковадло, так і молоток, і поршень, який утворює вакуум в системі, за рахунок якого і відбувається удар. Чесно кажучи, з повною впевненістю я можу сказати, що з такими темпами, так використовуючи перфоратор, він ще проживе дуже недовго і потрапить до нас на сервіс. І хотів би від вас дізнатися, які інструменти ви б хотіли побачити у наступному відео, присвяченому правильному та неправильному використанню інструменту. А посилання на ці перфоратори ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити нам вподобайку та підписуватись на наші соцмережі. На все добре!